Аграріям по всій Україні від посіву й до збору врожаю для ефективної роботи необхідні надійні та прозорі інструменти. Компанія «Сингента», щоб надати своїм клієнтам доступ до таких інструментів, ось уже п'ять років розвиває та реалізує програму фінансових рішень. Фінансові рішення – це пропозиції вигідного продажу врожаю, захист від цінових, валютних та погодних ризиків, а також можливість планувати свою діяльність. Фінансові рішення – це економічний супровід вашого успіху.
Я б порекомендував співпрацювати з компанією «Сингента» як в повсякденному житті і у виробництві. І один з моментів програми «Форвард Плюс», «Підтримка Плюс», аграрні розписки. Компанія «Сингента» веде дуже зрозуміло, надзвичайно актуальні, і я би порекомендував своїм партнерам, своїм колегам дійсно участвувати у цих програмах, і я впевнений, що ви всі залишитесь задоволені цією співпрацею.
В прошлом году был очень интересный опыт нашей компании в программе Forward Plus. Мы решили ее для себя попробовать в первый раз, стать пилотами <laughs> данного проекта. Я думаю, что это замечательный инструмент для использования, и он может пригодиться очень всем аграрным хозяйствам для возможности фиксирования наилучших котировок на кукурузу.
Ну, я бы посоветовал, что в любом случае нужно пробовать. Я из своего опыта скажу, что я доволен и буду еще. Вот, в принципе, это очень адекватно, нежели просто продал продукцию за гривну и ждешь потом, как ее отоварить. В вариантах Сингента и там получаются и бонусы, и страхование курсовой разницы, и перспектива роста цены на продукцию, которую ты получаешь. То бишь, ну, гораздо эффективнее по финансовой составляющей и более выгодно для нас. Поэтому я считаю, что стоит пробовать.
Наше, наше господарство, це, де, це буря, Червонозаводське бурякогосподарство і товариство «Агроперемога», то вони, вони брали участь у програмі, ну і да, зараз беруть участь у програмі «Форвард». Завжди дивимося, що є нове, перспективне і тому подібне, і подумали, щоб, щоб не взяти участь. Я так розумію, я читаю і пресу, все інше, то дивимося, то, ну, за цим майбутнє в будь-якому випадку. Може, рано чи пізно, <laughs> колись ми зможемо напряму вже, ну, виходити на міжнародні біржі і таке інше. Зараз поки що не можемо, то це дуже ефективний інструмент.